Сама глобальна проблема, яка є на сьогоднішній день в українців, це відключення електроенергії. Але так як більша частина українців працює через інтернет, це ще й тягне за собою інші наслідки, те, що люди просто не можуть працювати цю проблему для себе раніше. Тобто це вже в мене другий рік виходить, ця система працює. І зараз я ділюся по запиту своїх підписників свого каналу, як же мати інтернет при відключенні світла і не страждати від цього. І перше, що я зробила, я вчора вицепила свого інтернет-провайдера і дала йому декілька питань, і він дав мені відповідь. Тепер буду цитувати. А у вас для того, щоб у вас був інтернет, вам потрібно позвонити до свого інтернет-провайдера або зустрітися з ним особисто і запитатися в нього, чи у вас підключено оптоволокно. Витопара, от щось таке. І далі вам потрібно, щоб у вас був підключений GPON. Тобто ці дві речі він вам повинен сказати. Після того ви вже будете відштовхуватися і будете розуміти, що вам робити далі. Поїхали далі. Коли ми дізналися, що у нас підключено оптоволокно і підключений GPON, це такі нововведення, які слова новенькі для мене, має бути це все підключено до роутера вашого. Оце оптоволокно і цей GPON, вони повинні бути підключені до роутера. Далі роутер має бути підключений до акумулятора. Думаємо, до акумулятора, який, коли є світло, повинен підпитуватися, тобто заряджатися з УПС-ки або інвектора. Ці слова для мене зовсім не зрозумілі, тому що я, ви знаєте, працюю в іншій ніші, але я думаю, що якщо ви звернетеся до професіонала, який вам це підкаже, він в цьому допоможе. Тепер, ось це, що є акумулятор, повинен підпитуватися з інвектора. В мене акумулятор самий простенький, дешевий, викуплений з якогось автомобільного сервісу, де йде автомобілі на розбір, і там я взяла, мені взяв чоловік ось цей, як його, акумулятор. О. <laughs> І він підсилюється УПС-кою або інвектором. Це вже вам скаже ваш провайдер, і він вам допоможе, якщо це він вміє і розуміє, про що ви будете у нього говорити, про що ви будете в нього просити. Так, поїхали далі. І що робити, якщо вам скаже ваш провайдер, що у вас такого немає? Тобто не треба, звичайно ж таки, розчаровуватися. По-перше, якщо... О, саме головне забула, вам вже потрібно дізнатися, чи ваш інтернет-провайдер роздає інтернет під час відключення світла на всіх своїх підключників, підписників, так, хто в нього обслуговується. Тому що якщо в нього взагалі тої функції нема, то вам не допоможе, навіть якщо це буде все підключене, оптоволокно і так далі. А тому вам треба дізнатися, чи він роздає інтернет, далі, чи він має ось це, чи ваш інтернет має підключений в себе оптоволокно і має GPON, а потім от вже відштовхуватися. Можливо, до вашого провайдера неодноразово раз зверталися, і він таке саме допоможе вам це все зробити, налаштувати і підгонить ці всі речі, які потрібні для цього. Але якщо такого немає, то, по-перше, ви можете знайти в своєму регіоні провайдера, який все ж таки дає інтернет під час того, як немає електроенергії, щоб всі мали інтернет. І ви можете змінити провайдера. Або якщо не хочете, то ви можете просто сказати своєму провайдеру, що давай включайся в роботу, тому що ти будеш втрачати своїх клієнтів, і давай підключай ці функції і роби це людям. Тобто простимулюйте його трошки, да? Так, що робити, якщо ваш провайдер не роздає інтернет, у вас не підключений цей оптоволокно і GPON, ви можете поміняти провайдера, це раз, так? Друге, якщо у вас підключений інтернет під час відключення електроенергії, він у вас іде від провайдера, так, він працює. Далі у вас є то ж саме оптоволокно і той самий GPON, і тоді ви, виходить, можете підключити самостійно до цієї всієї, до свого роутера, так, підключити спеціальний пристрій, який можна купити в інтернеті, він, по-моєму, в районі 1000 гривень буде коштувати, і він буде от робити, виконувати те, що в мене штучно сформовано, тому що люди вже дійшли до того, що підготували і зробили ці всі необхідні матеріали для того, щоб інтернет працював. І ось у вас це все, що я говорила, УПС-ка, підпитка і цей акумулятор, ви будете мати можливість його викупити і вже просто підключити до свого роутера, і він буде працювати. Це в тому випадку, якщо у вас є ці речі. Так? Тому, кому треба буде, я вже знайшла в інтернеті, я теж продублюю, пишіть, допоможу. Зараз я на каналі в себе, посилання в шапці профіля, ви знаєте, виставлю покроковий опис всього, що має бути, щоб вам було легше це продублювати своєму провайдеру і щоб у вас був інтернет.